Буяє травень зеленню і цвітом, з обіймів наших виривається весна. А ми готові вже зустрітися із літом. Шкода, що не закінчилась війна.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні хай гордо лунає. Цими величними словами ми наше свято відкриваємо. Усю нашу шкільну родину з останнім дзвоником вітаємо. Свято останнього дзвоника оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Як мить минув цей рік навчання, були успіхи, були розочарування, завершились великі перегони. Підводить підсумки директор школи. Слово надається директору школи Хвостиковій Ользі Сергіївні.
Шановні випускники, батьки, вчителі, учні, сьогодні ми завершуємо навчальний рік. Важким випробуванням був він для всіх учасників освітнього процесу. Щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника, що символізує закінчення навчальної пори.
Для багатьох школярів цей дзвоник сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнений яскравих вражень. Тож бажаю гарно відпочити, набратися духовних і фізичних сил перед початком нового етапу навчання. Дорогі випускники, для вас цей дзвоник справді є останній. Залишаються позаду шкільні роки, найбільш безтурботна та щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів. Сьогодні ви повністю готові до нового дорослого життя, де не буде батьківського контролю і вчительської опіки. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Тепер кожний відповідає за себе сам. Ваша доля в ваших руках. Ідіть до мети і нічого не бійтеся. Вірю, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте власну успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Бажаю вам впевненості у власних силах та здійснення всіх мрій. Не забувайте своїх вчителів, наставників та батьків. Вони дали вам найцінніше – знання та досвід. Поважайте наших воїнів, вони захищають наше життя, нашу Україну. Глибоко вдячна педагогам і батькам. Ви вклали у своїх вихованців і душу, і серце, і знання. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі моральні цінності. Ще раз щиро вітаю усіх зі святом останнього дзвоника, з успішним закінченням ще одного шкільного року, який кожному подарував нові знання, нові враження, нові звершення і плани на майбутнє. Нехай сьогодні останній дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм та вірою в завтрашній день. Бажаю миру нам усім! Хай Господь Бог дає нам міцне здоров'я, а Матір Божа охороняє нас від всіх негараздів і бід.
Від хвилювання нам забракне слів. Стрічай же, школо, найдорожчих учнів, розумних і палких випускників, прекрасних, юних, мрійних і жагучих.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Ну, от і все. Закінчилися уроки, і перед нами зараз 100 доріг. Ми зробимо останні наші кроки і свій шкільний покинемо поріг.
В школі так щиро сміятися вміли, рішення легко приймалося в нас. Впевнено всі ми до мрії летіли, а повернутись не сила і не час.
Давайте пригадаємо той безтурботний час, найкращі шкільні роки назавжди залишаться в серці у нас.
Па-па, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти. І вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок І пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль. Папа, думки дитячі, і за науку ми вам будемо вдячні. Нехай серця гарячі ще раз постукають усі в унісон, бо нас вже не спинити, і треба вчитися по-новому жити. Невже ми були діти, шкільні роки минулися, наче сон.
Я вдячна, перша вчителька, тобі за ті знання, що нам малим давала, була з нами в радості й журбі, за ночі, що, на жаль, не досипала.
Спасибі скажемо за нелегкий ваш труд, за безліч вдячних діток-вихованців. Життя стежки до школи нас ведуть, там перша вчителька дітей чекає вранці.
Слово надається першій вчительці 11 Б класу Саранчі Людмилі Михайлівні.
Любі мої одинадцятикласники, здається, ще вчора ви вперше переступили поріг нашої школи, тримаючи в руках свої перші букетики квітів. Сьогодні ж ви вже на порозі дорослого життя, готові до нових звершень і викликів. Ваша шкільна дорога добігає кінця, але попереду велика подорож у світ можливостей і мрій. Я пишаюся кожним з вас. Ви всі виросли, стали мудрішими і сильнішими. Будьте відважними, не бійтеся мріяти й ставити перед собою цілі. Цінуйте дружбу. Друзі, з якими ви перейшли цей важкий етап, є вашою підтримкою і опорою. Будьте добрими і щирими, нехай ваше серце буде відкритим до людей і світу. Вірю в вас і в те, що ви знайдете свій шлях у житті, досягнете своїх мрій і зробите цей світ кращим. Бажаю вам миру та щасливого життя!
Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи в нас прямують всі стежки. Випускники, вас зараз привітає надія школи, наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Вас вітає перший клас!
Випускники, швидко пролетіли дні. У чарівний світлий час ми прийшли вітати вас.
Кажуть, вам 17 літ, і ви всі йдете в світ, а малі ж, як ми були, як в перший клас йшли, а тепер попідростали, просто тьоті і дяді стали.
От тепер вам буде класно, у житті все просто ясно. Світить сонечко вгорі, тож гуляй хоч до зорі.
Вже не гризтимемо уроки, що не вивчені уроки, і за двійку мама й тато вже не будуть діставати.
Ти попробуй їх дістати, треба ще на стульчик стати такої вишини, більше в два рази за тебе. Хлопці витягнулись до неба. І з такої висоти видно їм усі світи.
Всі красиві, ясноокі, у плечах метр такі широкі, і тепер у тих хлоп'ят туфлі номер 45, а дівчата мов з роси небувалої краси.
Тож ми шлемо всім вітання і найкраще побажання. Будьте сильні і сміливі, і, звичайно, всі щасливі. Обіцяємо завзято, ми з вас приклад будемо брати.
У нас є класний керівник, який для нас такий, як мама. До нас, таких як є, він звик і любить нас усіх так само. Усі роки веде в життя, вчить поважати і дружити, і проводжає в майбуття, щоб жити в світі і творити.
Слово надається класному керівнику 11 Б класу Суботіній Юлії Леонідівні.
Дорогі мої випускники, рідний 11 Б. Сьогодні день, на який ви всі чекали, але, мабуть, і трохи боялися. Сьогодні останній дзвоник. На жаль, він прозвучить не з нашого рідного шкільного подвір'я, а з екранів ваших комп'ютерів і телефонів. На жаль, не буде живого обійму чи спільного фото на фоні рідної школи. Але цей день все одно особливий, бо це ваш день, день прощання з дитинством і крок у доросле життя.
Ми з вами разом пройшли складний шлях. Останні роки навчання стали справжнім випробуванням. Дистанційне навчання, невизначеність, відсутність звичних зустрічей, гучних перерв та обіймів. Але попри все, ви вистояли, ви були сміливими, наполегливими, справжніми. І я щиро захоплююсь вами. І хоч ми не можемо зараз обійнятись вживу, я обіймаю кожного з вас серцем. Я відчуваю вашу присутність, ваше хвилювання і вашу мрію. Дорогі мої, нехай цей особливий досвід зробить вас ще сильнішими. Відсьогодні перед вами відкриваються нові дороги, нові горизонти, і я бажаю вам сміливо йти вперед, слухати серце, вірити в себе і не боятися мріяти. Помиляйтесь, вчіться, піднімайтесь і завжди залишайтесь людьми з добрим серцем, відкритою душею, з бажанням змінювати світ на краще. Вірте в себе, не зупиняйтесь перед труднощами і не втрачайте тепла, яке ви пронесли через ці роки. Дякую вашим батькам за витримку, підтримку і співпрацю в непростий час. Разом ми змогли пройти цей шлях. І сьогодні разом плачемо і посміхаємось. Мій любий 11 Б, я вірю в кожного з вас. Пам'ятайте, я завжди з вами, навіть на відстані. Ви назавжди в моєму серці. З останнім дзвоником, мої рідні, і в добру путь.
Прийшла пора з гніздечка відлітати. Прийміть уклін доземний наші вчителі. Ми хочемо сьогодні вам сказати, що ви найкращі люди на землі.
Спасибі, рідні, мамо і тату, за ніжність вашу і турботу, за руки теплі, за любов, за вашу віру знов і знов.
Слово надається батькам випускників.
Дорогі наші випускники, вітаємо вас з випускним! Сьогодні ми радіємо за вас, за ваші досягнення, за те, що ви подолали цей важливий етап у вашому житті.
Бажаємо вам, щоб попереду на вас чекало світле та успішне майбутнє, щоб ви змогли реалізувати всі свої плани та мрії. Нехай у вас буде багато цікавих та захоплюючих подій, щоб ви завжди були на позитиві та досягли успіхів у всьому. Удачі вам і усіх найкращих побажань! Мирного неба над головою!
Дорогі наші випускники, сьогодні ви вирушаєте у доросле життя. Це важлива і зворушлива мить. Ми з гордістю дивимось на вас, таких гарних, розумних, впевнених у собі. Ви пройшли непростий шлях, здолали чимало труднощів, досягли перших важливих перемог. Попереду нові вершини, нові мрії, нові можливості. Ми щиро віримо у вас, у ваші таланти, у вашу доброту і силу духу. Нехай ваше життя буде світлим, щасливим, сповненим змісту. Ніколи не бійтеся труднощів, вірте в себе, слухайте своє серце і обов'язково знайдете свій шлях. Ми завжди поруч.
Ну от і все. Скінчилися уроки. Шкільні дзвінки пішли у небуття. Ви робите свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Ось срібний голос дзвоника лунає, випускників останній кличе раз. В одним пориві всі серця єднає. Щасливо, друзі, всім у добрий час.